Гарна новина чи ні, для кого да, для кого ні. У нас пішов сніг. І сьогодні ще до нас доїхали, дуже чекали берці Vogel на сто відсотків Waterproof. Водички вони не бояться. Подошва нова у них, це новинка у Вогеля. Вони є поки що в наявності в кольорі олива. У кого такі були кросівки з такою подошвою, всі запитували, коли ви з такою подошвою привезете берці. Ми це для вас зробили. Будь ласка, берці дуже гарно зроблені. Ні до чого не додерешся. Поки що є усі розміри, але кількість ограничене. Невелика партія прийшла в нашому інтернет-магазині Лодки Vulkan. Ви можете запитувати любі запитання. Усі устілки у нас заміряні. Відправка новою почтою. Чекаємо на власника Вогелей двадцять двадцять три новинка.